Вітаю, друзі, тільки на каналі Flora Dom такий ексклюзивний контент. Подивіться, це ялинкові прикраси. Різдвяні, новорічні, вони скляні. А головне, що вони тематики садівничо-городної. І саме тому це відео на цьому каналі, бо присвячений канал чому? Рослинам, природі. А ось подивіться, навіть теплицю зробили. Це просто щось. Не знаю, чи замовлення були від е, садівників, ось тюльпани, е, чи як самі здогадалися, що треба робити таке. Але така краса. І бджілки, і метелики, все, що є у саду та на городі. Як вам така тематика? Чи додає новорічному святу особливого шарму? Напишіть в коментарях, будь ласка, я не зміг не показати це відео на каналі для вас. Вам бажаю всього найкращого.